Глибинами згадок про кінний завод. Кінь – це благородна, розумна тварина, в якій воєдино злилися і сила, і краса, і граційність. Це вірний друг людини, незамінний її помічник у повсякденному житті. Кожен господар, маючи коня в обійстю, повинен проявляти дбайливість і ніжність у ставленні до цієї вибагливої істоти. Адже вона, так само як і ми, все відчуває, як ласку і грубість, так любов і ненависть. А тому не скупімося у крихті тепла до своїх прутконогих. Якщо хочете дізнатися більше про коней, запитайте про них в реметян. Вони все вам розкажуть, зокрема і про свій кінний завод. Відчути незабутній дух історії кінного заводу, уявити себе глядачем на тодішньому іподромі нам допоможуть реальні свідчення заслуженого учителя України, художника, активіста Антона Петера. У 1871 році припинив свою діяльність Туря-Реметівський залізоливарний завод. Однак пустував він недовго. Незабаром на його місці утворився державний жеребчинець. Приміщення гамри, як ще називали завод, ожили іржанням племінних красенів коней. Спочатку кінний завод, славнозвісну племінну конюшню, було підпорядковано військовому відомству Австро-Угорщини. У ході війни Австро-Угорщина зазнала поразки, і в результаті від Великої Мадярської імперії залишилося одне згарище. Із приходом у село чехів життя на кінзаводі відновилося. Спершу тут урядували військові. Першим директором був чех Роберт Найман. Згодом у 1922-1923 роках жеребчинець передали у підпорядкування сільськогосподарського відомства. Кінний завод, де працювали здебільшого реметяни, нараховував понад 120 племінних коней. Породи арабська, англійська, англійська напівкровна та в'ючної гірської породи гуцул. Характерними рисами гуцульської верховинської породи були відносно невеликий зріст, довга грива, товста шия. Вони відрізнялися більшою фізичною витривалістю, на відміну від коней низовинних. Кожен кінь мав на шиї спеціальну табличку із вказаними родослівними даними, кличкою, роком народження та інформацією про предків коня.
Жеребців племінних порід утримували в конюшнях касарень. За Австро-Угорщини тут стояла військова частина, через що і полишилась назва. Кінноматки мали інше місце знаходження в урочищі Мочарки, що за селом. По русалю маток і молодняк виганяли на випас. Зокрема, випасали на Тарниці, полонині Руній, в урочищах Полунця, Липова скала, Ружа. Доглядали їх в основному місцеві жителі. Згадує Антон Борисович і молочарню при кінному заводі, де перебувало 10 корів та бик Бугай. Завідував мініфермою на той час Іван Симочко. Допомагала йому у цій нелегкій справі Зузанна Бартош. Добрі люди вміли газдувати, молока, сметани було вдосталь. За них отримували непогані прибутки. Щороку в Перечині та Реметі проводилися кінні змагання. Участь у них брали інколи реметяни, а бувало і військові із Ужгородського артилерійського полку. Наїзниками із Туря-Ремети були Михайло Біган, батько Антона Борисовича Петера Альберт Петер, Василь Дяченко та інші. Ставки на перегонах азартно зростали, під час аукціонів також. На спортивні змагання приходили дивитися найчастіше грошовиті, знатні особи. Вони щедро платили, окрім того, купували рисаків і відправляли їх за кордон. Під час окупації Закарпаття мадярськими військами кінний завод опинився під управлінням мадярської військової оборони. Із наближенням фронту до Карпат завод евакуювали в Угорщину, потім у Німеччину. Більшість його працівників стали військовозобов'язаними. От і все. Коней розвозили у вагонах. Прутконогі один за одним покидали село. Кінзавод спорожнів. На очах у людей наверталися сльози. Чи побачать вони ще хоч колись своїх граціозів? Сподівались на диво, та воно не звершилось. Жеребчинець розпався. Такого, напевно, у Туря-Реметі вже ніколи не буде. А як би хотілось.
Я подозвал коня, конь мой узнал меня, взял да помчал белой дорогою, чистой подковой звеня. Будет лететь мой конь птицей понад рекой, будет играть гривой разметанной, он у меня такой. Взрослым так просто все знают они наперед. Ну, а подросток, пока еще он подрастет, только вот я не возьмусь за плеть, стану коня жалеть. Коли решил он белой дорогою, чистой подковой звенеть. На-на-на-на-на. На-на-на.